Зараз ми розглянемо варіанти захисту від ножа, від ножа при ударі знизу. Варіант перший. Руки тримаємо на животі, відстань є витягнутої руки, не мали ми можливості відійти назад. І людина атакує нас прямий удар в живіт. При прямому ударі в живіт ми пробуємо відбити лівою рукою донизу. І змістивши тіло. Ми не встигнемо зробити крок, відійти. Максимум, що ми можемо синхронізувати, це рух руки. Удар. І я відбиваю руку. Де знаходиться друга рука? Друга рука в нас йде вверх. І разом виглядає рух так. Другий варіант удару є удар зверху. Зверху. Ні, зверху, обратним хватом, зворотнім хватом. Так. Ми робимо той самий блок, тільки та рука йде вверх. Для чого нам потрібна комбінація, так званий двійний блок? Тому що зараз Василь ховає ніж за спину, і ми не знаємо, який удар він буде наносити. Чи верхній удар, чи нижній удар. Він наносить будь-який удар, який він хоче. Тепер наносить верхній. Таким чином, я не вгадую, який блок ставити, верхній чи нижній. Я ставлю двійний блок, і це мені дає можливість відбити удар. Тобто, продемонструємо. Так званий двійний блок виглядає наступним чином. Зміщення, і одна рука йде вниз, друга йде вверх. Ще раз. Таким чином можна тренувати дану вправу. Ніж за спиною, ніж за спиною, і ми атакуй. Хоп. Як хочеш. Зворотньо. Нижнім. Зворотньо.